Доброго ранку, мої любі друзі! Запрошую вас на цікаве заняття з математики. І перш ніж ми почнемо вивчати нову тему, я запрошую вас на розминку.
Увага! Що важче? Підручник важче від зошита, зошит легше від підручника. Кавун важче від черешні, черешня легше від кавуна. Хто легший? Білка легше за слона, слон важче від білки. Заєць легше від ведмедя, ведмідь важче, ніж заєць.
Порівнюючи на око, ми приходимо до різних результатів. Як же перевірити, хто виконав завдання розминки правильно?
Коли ми говоримо легше або важче, то маємо на увазі властивість предметів, яка називається маса. Масу предметів вимірюють у кілограмах. Кілограм – це міра маси. Її використовують люди у всьому світі.
А допомагають людям порівнювати предмети за масою прилади, які називаються як, діти? Правильно, терези або ваги.
Подивіться, які терези, а по-іншому ваги, існують у світі. Мабуть, якісь ви бачили неодноразово в магазині, на ринку, в аптеці, вдома тощо. Якщо чаші терезів урівноважені, значить маса предметів рівна. Якщо одна чаша піднялася, а інша опустилася, маси предметів різні. Спробуємо виконати завдання. Давайте зважимо кавун та диню. Погляньте, чаша кавуна опустилась вниз, а чаша з динею піднялась до верха. Погляньте, кавун важить шість кілограмів, диня три кілограма. Що можна сказати? Що кавун важчий за диню, а диня легша за кавун. Зважимо кабачок та гарбуз. Погляньте, вага кабачка один кілограм, вага гарбуза десять кілограмів. Чаша з гарбузом опустилась донизу, чаша з кабачком піднялась до верха. Про що це говорить? Це говорить про те, що гарбуз важчий, ніж кабачок. Кабачок легший, ніж гарбуз. Будьте уважними.
Що можна сказати про цю картинку? Червоний помідор та жовтий помідор. Чаші терезів урівноважені, значить, маса помідорів яка? Однакова, рівна. Ви справились із завданням. Молодці, діти!
Щоб правильно визначити масу товару, на допомогу терезам приходять металеві дрібні гирі.
Діти, зверніть увагу, на кожній металевій гирці написана вага п'ять кілограмів, два кілограми, один кілограм. Виконаємо наступне завдання. Скільки важить колобок? один кілограм, правильно. Скільки важить картопля? чотири кілограми. Скільки важить гарбуз? п'ять кілограмів. Скільки важить яблука? два кілограми. Скільки важить виноград? один кілограм.
Ось і закінчилось наше заняття. Я дуже сподіваюся на те, що тема маса для вас була цікава і корисна. До нових зустрічей, діти! До побачення!